Традиційний щорічний огляд творчих учнівських і вчительських колективів відбувся в Тернопільській музичній школі номер один. Так у навчальному закладі демонструють, чого досягли за рік. Юна скрипалька Аліна з дорогим прізвищем Золота за шість років навчання у школі виступала вже багато разів. У мріях дівчинки володіти смичком так, як це робить її вчителька. Аліна розповіла, що найбільше любить грати.
Я люблю е, таке щось фантастичне, таке дуже люблю. Е, романси люблю, е, класику люблю також.
Соломія Качур вже третій рік навчається грати на кларнеті. Каже, захотіла опанувати цей інструмент, бо він її надихає. Дівчина пояснює, не все їй дається легко, але залишати навчання вона не хоче.
Звичайно, є таке, що не вдається, але не потрібно його кидати, потрібно відставити, і потім на наступний день, повірте, все вийде.
Після концерту в школі відбулося громадське обговорення. Колектив хоче, щоб їхньому навчальному закладу присвоїли ім'я Василя Барвінського. На слухання запросили культурних діячів міста і депутатів різних рівнів.
Ми вже майже дванадцять років боремося за це звання, оскільки це е, колись було неможливо, тому що наш земляк, видатний композитор, був засуджений в сталінські часи, потім дуже довго в мордовських таборах відбував покарання.
Обговорили в музичній школі також можливе суттєве підвищення плати за навчання. Вчителі кажуть, подібні прогнози їх лякають, бо це може спричинити крах культури всієї України.